Я з тих депутатів, які не виїжджав і не буду виїжджати всю війну за кордон. А знаєте чому? Та тому що це мій вибір, це моя зброя, це моя країна. Але як член комітету з європейської інтеграції я впевнений і ефективний тому, що голова нашого комітету, пані Климпуш-Цинцадзе Іванна, вона їздить. Вона може і має можливості, гідно представляє і Україну, і Верховну Раду, і комітет у питаннях європейської інтеграції. Розподіл праці, розподіл. Навіщо я їй в цій поїздці, і якщо я можу і маю працювати тут в Україні? Так, можна ж організувати так ефективно? Можна. Так само і на американському напрямку. Якщо люди, які можуть і мають проводити особисті зустрічі в Конгресі, в Білому домі, звичайно, мають їхати в інтересах України і це робити. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь.